Дядько сниться і каже: Лад, не падай духом там. Тим і тримаюся, тими снами. Вона сиділа в Києві. І я щось так відчуваю, треба до неї підійти, заспівати їй цю пісню. Вона почала плакати і каже: ти не уявляєш, каже, це якраз зараз про мене. Вони кажуть, так це ця дівчина, що співає пісню «Ромашки». Ромашки, ромашки, білі комашки, а у мене від ай ті ві здаються мурашки.
Яскрава, емоційна та багатогранна. Такою є сьогоднішня гостя талановитих. Ця дівчина часто співає у центрі Рівного, а ще колись підкорювала «Голос країни». Чим живе сьогодні, нам розповість Lada Sing. Вітаю вас.
Привіт, Оля.
Два роки тому ви були унікальною учасницею.
А можна мені заспівати авторську пісню? Вона: Лада, це має бути дуже класна пісня.
Досить довго тренери не поверталися.
Мої підписники допомогли мені назбирати кошти для запису кліпу.
Ви досить ризикували, десять кілометрів від Бахмута.
Я нічого не розумію, що ви говорите, але ви так співаєте, тому що Рівне the best.
Трішки більше. Ми з вами вже бачилися. Що змінилося за цей час? Як змінилась музика і її характер?
Я думаю, музика не те, щоб змінилась, вона більш наповнилася, стала більш багатогранною, багатожанровою більше.
Угу.
Я стала більш впевненою в собі за той час. Я пам'ятаю, як я ще приходила, там в мене був цей віночок після «Голосу країни», розповідала про свій такий початок, і це, напевно, дійсно був такий, знаєте, початок входження в щось більше, ніж просто там вуличний музикант, в таку якусь зону, де я ще не була.
Угу.
І ось зараз я вже пройшла цей шлях, можу трішки розповісти про цей шлях.
Угу. Круто. Я так рахувала, станом на сьогодні двадцять дві пісні вже маєте.
Ого, я, я не рахувала, але, напевно, так і є.
Так, в репертуарі.
<laughs> Сама в шоці.
Яка виявилася найскладнішою? Можливо, фізично вигадати, довго працювали, можливо, емоційно?
Ой, складнішою, напевно, ті пісні. Є пісні, знаєте, такого більш лайтового характеру, коли ти на радостях або на якомусь приколі щось пишеш, то це дуже легко і дуже сонячно. Але коли, напевно, щось стається тяжке в тебе в житті, тоді і важко, і важко, і не те, що важко пісні писати, важко переживати те, що ти пишеш.
Угу. Угу.
І просто потім ще переслуховуючи це, записуючи це ж теж, ти цим насичуєшся всередині, поки ти це пишеш, створюєш. І коли ти створюєш щось веселе, то тебе надихає, ти ходиш такий, там, весела пісня, тобі класно. А коли щось все-таки стається в житті, якось там в мене є деякі такі пісні, то так, тоді е, важко.
Угу.
Ну, от якраз про це трішки детальніше хотілося б поговорити. Є у вас одна пісня «Герої не вмирають», і, наскільки я знаю, вона написана з, на жаль, життєвих подій в пам'ять про дядька. Чи могли би детальніше про це трішки?
Угу. «Герої не вмирають» ця пісня писалася навіть ще перед смертю мого дядька. Так вийшло просто, що якраз її випускати мала, і мій дядько тоді вже загинув, я зараз про це розповім. Але я вже тоді, ну, якби відчувала і переживала те, що люди втрачають людей, бо коли от я ще тоді там частіше співала десь на вулицях, до мене часто підходили люди і казали, щоб я заспівала щось там в пам'ять, плакали. Я це бачила і розуміла, що там є такі пісні, які їх не підтримують, а тільки ще більше в сльози. І мені хотілося щось таке, що не героїв ми там вмерли і ми плачемо, а що герої не вмирають. Щось таке сумне, але все-таки надихаюче про те, що ця пам'ять – це те, що залишається з нами завжди. І потім так сталося, що мій дядько загинув. І коли він загинув, я вирішила йому присвятити цю пісню, навіть там на обкладинці зробила його фото. Він захищав Київ і працював в П П О. І тільки двоє людей, якраз ось він загинув з їхнього батальйону. І мій дядько взагалі ось навчався також в Рівному. У мене зараз є така ідея, хочу піти в школу, зробити таку, знаєте, табличку цю з та пам'ятку.
Пам'ятну дошку.
Хоч не знаю, як це робиться, але така ось є в мене ідея виникла.
Угу.
І ось ця пісня також про нього зараз, так як я от вже зробила, випустила її. І його звали Мисник Сергій. Був такою світлою, класною людиною, яка завжди, коли приїжджав він в Рівне, він також він з Києва був.
Угу.
Я так в школі не вчила історію України, тому що, ну, знаєте, різне любила музику, <laughs> це все. Але коли приїжджав мій дядько, він завжди мені відкривав там книжку і почитав, починав зі мною там історію України читати. Я думала, боже, як цікаво. Ну, він так цікаво розказував, де б ми не були там в Києві, в Рівному, ще в якомусь місті України.
Угу.
Він знав, як, яка будівля, що там відбувалося, хто там жив. Дуже був розумний. В нього була е, срібна медаль, майже мала бути золота, але вчителька чотири, там з німецької мови поставила. Майже золота. Ну, був дуже розумна людина, так. І дуже багато чого від нього в мене залишилося такого сяйва, яке він ніс. І хочеться про таких людей не забувати, говорити. І ось така пісня була написана в честь таких людей.
Угу. Я вам співчуваю, але у мене таке питання, от щоразу співаючи цю пісню, чи не дуже боляче весь час згадувати?
Дуже боляче, дуже боляче, навіть зараз говорю, майже не плачу, тому що е, завжди це боляче буде згадувати, але, але як робити, якщо не згадувати? Ну, це не відірвеш, це завжди з нами, ці люди, вони з нами і в наших серцях, в наших душах. І дуже часто сни, сни, сняться мені, от, ну, сниться мій дядько, мабуть, і іншим людям, в кого там загинули їхні рідні. Я думаю, теж сняться, і мені класно, що, знаєте, чую завжди такі якісь слова, типу «не падай духом». Ну, дядько сниться і каже, ладно, не падай духом там.
Ну, щось таке мені завжди надихаюче від нього. Тому я от цим і тримаюся, тими снами, знаєте.
Так, це круто, коли є якесь натхнення. Я знаю, що ви нам можете трішки заграти її, та давайте тоді послухаємо.
Так, так. Угу. У нього були блакитно-жовті очі, тіло зі сталі, душа із добра. Тихими криками схлипує тиша охоче, та ми не забудем тебе, солдат. Поки тебе пам'ятають, ти живий. Поки тебе люди знають, ти живий. Поки вони відчувають, ти живий. Герої, вони не вмирають, і ти живий, живий. Твоя родина, вся наша країна, твоя хата, це ліси й моря. Я тебе люблю, ти був мені братом, та тепер твоя сестра, то земля. Поки тебе пам'ятають, ти живий. Поки тебе люди знають, ти живий. Поки вони відчувають, ти живий. Герої, вони не вмирають, і ти живий, живий.
Дуже гарно.
Ось така пісня в пам'ять про наших героїв.
Дякую вам за неї. Я знаю, що у вас, крім таких більш таких ностальгічних, сумніших пісень, є і досить веселіші.
Так, зараз наш час дуже люди полюбили веселі пісні через те, що цього дуже багато мороку.
Знаю, що... Та...
Всі хочуть щось яскраве. Я дивлюся, от запускаєш якусь пісню веселу, відразу вона розлітається, тому що людям це як ліки, от реально.
Угу.
І да, є така пісня, в мене є пісня для вас.
Для мене, давайте.
Так, е, я придумала таку пісню, яка розлетілася, я навіть дізналася, знаєте, до звідки? До Молдови, це я вчора дізналася. Е, як я про це дізналася? Е, спілкувалася з дівчатами, яких я не знаю, і вони кажуть, е, і вони кажуть, мене не знали, я їх не знала, але мій друг з ними спілкувався, вони з Молдови.
Угу.
І вони кажуть, так це ця дівчина, що співає пісню «Ромашки». І я думаю, нічого собі, дівчата з Молдови, і вони чули цю пісню, тому да, ця пісня багато де долетіла.
Клас.
Пісня «Ромашки» для ай ті ві і для Олі.
Дякую.
Ромашки, ромашки, білі комашки, а у мене від Олі, здається, мурашки, ромашки, Ромашки, білі комашки, а у мене від ай ті ві, здається, мурашки. Буде, не буде, згадає, забуде, гадаю на квітах, любить, не любить, схоче, не схоче, чи приголубить. Гадаю на квітах, любить, не любить, ромашки, ромашки, білі комашки, а у мене від Олі, здається, мурашки, ромашки, ромашки, білі комашки, а у мене від глядачів ай ті ві мурашки, ромашки, ромашки. Ромашки для вас.
Клас, дякуємо дуже.
Ну, настрій піднявся?
Однозначно, однозначно, бачите, вмієте ви.
Так.
Так, так, ну думаю, що музична пауза зараз трішки вже буде завершуватися. Знаю, що ця пісня дуже сподобалася молодій аудиторії в TikTok, у вас збільшилась дитяча така аудиторія. Як вам бути своєю серед менших слухачів?
Ой, дуже комфортно, тому що менші слухачі, знаєте, вони не зіпсовані цією війною, вони, ну, діти, вони вміють не бачити, вміють, нам треба вчитись бути як діти, вони вміють все одно бути щасливими навіть в такий тяжкий час. Вони завжди пишуть одні компліменти, <laughs> нічого поганого.
Клас.
Пишуть завжди, що я красива, Лада, хай в тебе все вийде, ти така класна, ти така прикольна. Ну, тобто від них ти такий читаєш, думаєш, боже, чому так багато всього хорошого? Не можеш зрозуміти, за що я це просто заслужив.
Угу.
І так, дуже класно. І зараз і дорослі полюбили, ж кажу, цю пісню. Класно, що вона вже розлетілася не тільки по Україні, бо ця пісня якось, це, мабуть, одна з таких пісень, яка стала прямо популярною для мене. І тому наразі я вже придумала таку наступну пісню, <laughs> яка буде називатися «Банани», але вона вийде <laughs> про, так, про просто, просто мій улюблений фрукт. Я дуже люблю їсти їх.
Ага.
І дуже смішна теж буде пісня. І саме оця, знаєте, гра з іменами спрацювала мені на руку, тому що е, це, напевно, такий був випадковий хід, коли я була в TikTok в прямому ефірі, і я думаю, там в пісні «Від тебе мурашки».
Угу.
А я не знаю, чомусь я почала співати від, ну, від якихось моїх там подруг, модерів, які дивляться мій TikTok.
Угу.
Почала їхні імена. І діти почали писати свої імена, у мене відразу зросла аудиторія там в переглядів прямої, прямого ефіру. Я думаю, о, працює. І так от вона розлетілася по, по Україні, по всьому світу, напевно.
Круто. А чи не думали тоді якраз в цьому напрямку рухатися, якщо такий був ажіотаж?
Ох, думаю, знаєте, я думаю, але все думаю, думаю, ну не можу зупинитись на одному. Як би тяжко, легко не було, не знаю, як це пояснити.
Угу.
Просто, розумієте, це дуже розумно було б так зробити. Писати тільки ромашки, тільки банани, це було б дуже розумно, це я знаю. Але я така людина глибока, що я не можу тільки таке співати. Мені хочеться от щось ще людям не просто, щоб ми забувалися, а щось ще сказати, щось десь доторкнутися до їхнього серця. І коли я десь виступаю, то в мене загалом такий от весь виступ іде, він дуже так продуманий, тому що спочатку я ось даю це людям те, що вони хочуть, вони отримують оце веселощі, все.
Але потім я з ними вже говорити починаю серйозно, тому що е, без цієї серйозності ну, нічого все одно не вийде. Має бути і те, і те. І завжди, коли пишу від душі, отак чисто щось болить, то це завжди якась дуже така глибока пісня, яку важко просувати, <laughs> е, яка в мене також скоро вийде, потім поговоримо про це. Але, але ці пісні, вони набагато чуттєвіші, глибші. Ромашки – це класно, але я не знаю, я ось така, не можу зупинитись на чомусь одному.
Якось тоді, пам'ятаю, коли ми минулого разу з вами спілкувалися, була пісня «Галактика», і вона стала, як ви вже пізніше згадували, найхітовішою серед ваших, які маєте.
Ти моя галактика, льодяніє ця земля, бо твоє серце Арктика, кристалізується душа, розбиває вщент, потім лє дощем, горить вогнем, як болить то іще.
Чи не страшно стати от заручницею лише однієї якоїсь композиції, бо по факту таких артистів є чимало?
Так, є. Напевно, не страшно, бо м, от мені що цікаво, що в мене дві дуже різножанрові пісні, і вони популярні – «Галактика» і «Ромашки». І люди нормально мене асоціюють з цими піснями, кажуть, о, мені подобається твоя пісня «Галактика», а ні, ще ця «Ромашки».
Угу. Угу.
Тобто в мене вже такого не станеться, напевно, бо в мене вже ці дві пісні. До речі, ті дівчата з Молдови знали ще пісню «Галактика».
О, бачите, фанати.
<laughs> Да, та, да, «Галактика» і «Ромашки».
Добре, тоді ж, якщо так аналізувати цю багатогранність, у чому ви більше? Ви зараз себе де, в якому жанрі комфортніше почуваєте?
Цікаво. Зараз насправді в мене є така ідея, дуже хочу писати багато такої християнської музики. У мене вже є одна, яка також дуже стала, там відео дуже багато переглядів з нею набрала, десь п'ятсот тисяч, здається. І е, дуже людям вона подобається, всім, хто там вірить, не вірить, тому що вона надихаюча, вона тепла. Люди це відчувають, цю таку теплу енергетику, і вони тягнуться до такого. Пам'ятаю, якось співаю, навіть якийсь чоловік заплакав, не те, щоб там жінка, а чоловік під час цієї пісні там почав пускати сльози, думаю, нічого собі. І мені хочеться, мабуть, в мене просто зараз ця ніша християнської музики, бо я хотіла завжди бути різножанровою, але щоб ще от таку християнську писати, це зараз стає ще й популярно у нас. І хотілося їй трішки наповнити більше, щоб в мене всього було так, знаєте, ну, по, по частинкам, да.
Потрішки. Угу.
Бо там трішки в мене маловато, треба доповнити.
Але взагалі зараз я от відчуваю, хочеться щось надихаюче писати. Не тільки, от якщо навіть християнське брати, в мене буде там ще скоро така, в мене багато пісень, <laughs> бачите, буде виходить. Е, називається «Завтра може бути пізно», і це пісня про те, що якщо в тебе є якась мрія, то вже сьогодні потрібно хоча б щось зробити, бо дійсно завтра може бути пізно, і там така надихаюча насправді пісня. Я її співала, підходила людям на вулиці, так як я зараз такі відео знімаю.
Угу.
І там була така одна дівчинка, вона сиділа в Києві, і я щось так відчуваю, треба до неї підійти, заспівати їй цю пісню. А вона сидить і така щось в телефоні, я підходжу до неї, вона каже: ну давайте, заспівайте. Коли я почала співати, вона почала плакати і каже: ти не уявляєш, каже, це якраз зараз про мене. В неї там якась ем, мрія є, і вона до неї, ну, щось там в неї сталося, такий був дуже важкий час, період.
Угу.
І вона каже: ти мене так надихнула. А я, а я кажу, на тобі ще типу сто гривень на мрію. Ну, у мене такі відео, що я там щось, ще так для прикола даю гроші.
Угу.
А вона каже: ти не уявляєш, я так хотіла каву, а в мене, а там ті карту не беруть, і в мене не було готівки. І вона геть плакати почала. І ось такі от відео, надихаючі, з такими надихаючими піснями, вони і переглядів багато набирають. І люди пишуть: дякую за такі відео, це мені підняло настрій. І це класно, бо в цей період нам цього і не вистачає, ось саме такого чогось.
Угу.
Тому треба ж на щось таке зараз переходити. <laughs>
Ну, це круто, коли є як надихнути і чим надихнути, але що робити, от коли це молодий артист, умовно, і потрібно бути для себе і артистом, і продюсером, ес ем ем, ще от знімати і паралельно брати емоційно ресурс для того, щоб писати пісні, і люди з них уже черпали для себе щось.
Ось так, дуже вже мені не вистачає себе, тому що раніше, не знаю, може зараз скажу, молодіша була, <laughs> але думаю, не в тому прикол, думаю, просто вже втомилась бути сама.
Угу.
І класно зараз дає, дає мені такий Бог таких людей, які і фінансово можуть допомогти десь, і е, хтось десь зніме мені відео, допоможе. Тобто є такі люди, які вже допомагають. Раніше я так, знаєте, в мене їх було багато, і я так, типу, та я з тим справлюсь, з тим, бо я сама ж знаю, як собі класно зробити.
Угу.
А це вже я навчилася не відмовлятися від допомоги людей, навчилася з ними спілкуватися, приймати цю допомогу. Те, що нас українці, до речі, дуже е, багато хто не вміє приймати допомогу, приймати любов.
Угу.
Нас завжди вчило там: подякуй, не бери, подякуй, не бери. І ніхто не вчив, та якщо дають, то візьми, подякуй, там обійми, там класно, це ж таке благословення. І от я в цьому вчуся і вже майже так от трішки навчилася, тому і кліп, який вийде там на цю пісню майбутню, яка прям згодом вже скоро вийде, завтра <laughs> виходить, зняли також мої друзі, які мені просто допомогли.
Угу.
Клас. Ну, я рада, що з минулого разу, як ми з вами зустрілися, то такі кардинальні зміни всередині ростете, будуєте якийсь певний стержень. Але я ще паралельно згадаючи, у ваших соцмережах бачила, що двадцять п'ятий рік для вас став білого кольору. Так ви написали, так.
Було таке.
двадцять шостий рік якого кольору?
От я, до речі, про це думала, бо я завжди любила помаранчевий колір. І потім, ну, помаранчевий – це про яскравість, про самовираження, про те, що я нічого не така я й була.
Угу.
А потім бац, білий. Білий – це про те, що ти ще себе не знайшов. <laughs> Така асоціація, що ти ще себе не знайшов, ти не знаєш, хто ти. І я насправді задумалась, сиділа і думала, що ж мені зараз подобається. Я подумала фіолетовий, до речі.
Так.
Знаєте, я, я не знаю чому, але є щось таке в мене зараз на думках фіолетове. Це, напевне, про якийсь для мене взлет, але якийсь такий, який я ще не знаю, про що це буде.
Угу.
Про що це буде, тому що фіолетовий – це такий магічний колір для мене, не знаю, якийсь такий магічний, загадковий, і побачимо, що це буде.
Угу. Ну, я думаю, що він вам личить.
Я ще в білому. Я ще в білому, я просто про нього задумуюсь. <laughs>
Ага, <laughs> трішки докидаєте пару, добре.
Да, да.
Зараз така актуальна тема Євробачення. Я знаю, що колись і ви відправляли свої пісні туди.
Я постійно відправляю.
Цього року відправляли?
Так, відправляла, але бачите, я ніколи не писала спеціально для Євробачення пісень. От, бо якось не встигаєш взятися вже Євробачення. Я завжди відправляю ті, що я просто пишу. Тому, напевне, якось ще й не проходила, бо треба от сісти і прямо, знаєте, написати пісню для Євробачення.
Угу.
Ну, це ж серйозно. Я думаю, можливо, коли я це зроблю, можливо, тоді в мене щось <laughs> вийде. Хоча не знаю. Але відправляла, відправляла е, свої пісні, які ще не вийшли, е, які в мене просто були записані.
Угу.
Там одна з них називається «Що ти в ній знайшов», там ще... Я навіть не пам'ятаю, які я відправляла.
Угу.
Якщо чесно, ще якихось дві відправляла, бо в мене їх дуже багато.
А, то можна багато, так?
У мене їх просто багато.
Угу.
І... Але... Типу, я їх відправляю на всякий випадок, а раптом, да.
А раптом?
Тому що я дивлюся, деколи там беруть, ну, чесно кажучи, такі, що і мої пісні б згодилися.
Угу.
<laughs> Нормально було б там все класно.
Чи маєте якогось фаворита?
Фаворита? Ну, звісно, Джері Хейл дуже подобається, як, як багатьом, тому що це і пісня класна, і номер класний, і сама виконавиця мені дуже подобається. Більше про інших я не думала, бо, напевно, вона і зараз в TikTok найбільше пушиться, і воно теж впливає на мій вибір.
Угу.
<laughs> Знаєте, коли вона в TikTok дуже часто попадає. Але насправді я не знаю, чи вдруге це, ну так вона була тоді з Альони з Альони, чи вдруге це здивує, але побачимо, якщо вона піде, чи це, ну, я вірю в неї, я вірю.
Угу.
Вона класна дівчина.
Пригадуючи тему дітей, ви, знаю, ще виступаєте для дітей з окупованих територій. Чи є для вас якась певна внутрішня емоційна різниця в цьому, для якої аудиторії виступати?
Звісно, є, тому що я дуже для різних аудиторій виступаю. Навіть от якщо порівняти цю аудиторію, можна порівняти з аудиторією блогерів, коли я для блогерів виступаю.
Угу.
Це дуже різне. От, е, коли ти виступаєш для дітей з окупованих територій, е, останнього разу, я пам'ятаю, як я виступала, це було десь місяць, можливо, назад. Я співаю, я розумію, що цим людям треба ось це якраз натхнення, тому що в людей вмирає віра в Україну, вмирає ця от мрія. І саме музиканти реально ті люди, які можуть це підживити і вознести, тому що людям тяжко, вони живуть там в таких, знаєте, оцих просто маленькі будиночки такі, не, не будиночки, а я не знаю, як це назвати, вагончики.
Угу. Модулі.
І, розумієте, жити в цьому, і, звісно, ти зневірюєшся. А коли е, приходить якийсь музикант, ну от я переходжу до них і співаю їм там пісню, наприклад, Тараса Петриненко «Україну», бо я не тільки свої пісні співаю, а ще люблю якісь такі українські, про щось наше. То я бачу по їхніх очах, як в них от очі наповнюються таким життям, якоюсь такою вірою. Мені дуже це прям, ну, класно, що ти щось робиш, що ти не просто там проспівав, а що ти щось для них зробив таке, що їм реально цей день вже буде трішки краще, ніж вчорашній.
Угу. А якою ж буде нова пісня, яку от, от ми почуємо?
Ось нова пісня, минулого разу я приходила з Галактикою, то це, напевно, відголосок Галактики, вона називається «Це я була».
Угу.
Я дуже люблю е, жанр рок. Він, я не скажу, він у нас не дуже популярний в Україні, мені так здається. Мені здається, у нас, от, знаєте, зараз от там ромашки, щось таке, такий поп.
Ага.
Але так все-таки, як моя душа співає, я не можу це просто вирізати, викинути. І я думала, випускати цю пісню, не випускати, тому що я знаю, що її буде дуже важко продюсувати, там, продвига-, продвигати навіть.
Угу.
Ти не підійдеш до людини і не заспіваєш цю пісню, бо ну, немає ніякого хуку, нічого. Це просто людям або сподобається ця пісня, або не сподобається, і все.
Угу.
І це вони або почують твоє серце, або вони просто не почують твоє серце. І тому я цю пісню створювала чисто для себе. <laughs> Знаєте, є такі пісні, ти для людей пишеш, є такі пісні, ти пишеш для чогось вищого, а є такі, що пишеш чисто для себе, тому що ти це любиш, тому що це твоє, там щось твоє якесь внутрішнє.
Угу.
І пісня «Це я була», вона про це, і там такий буде кліп у нас дуже цікавий, там два образи. В одному я буду е, якраз та, яка я колись була, такий віночок, ще тоді я до вас приходила з віночком, все.
Угу.
А новий образ це мій вже такий там зачіска, я вже там познаходила, де мені <laughs> зачіски роблять, макіяж, все така серйозна леді.
Ага.
І буде такі два образи, вони зовсім різні, але це все та сама Lada Sing, вона просто міняється, але вона пам'ятає себе, яка вона була.
Ходитимеш по лезу, І чутимеш ці слова. Це я була, тонула у твоїх думках, почула глибину твого серця, крізь літ пройшла. Це я.
Круто. Я вважаю, що те, що ви написали пісню для себе, це прекрасно. Тому що артисти мають виплескувати те, що на душі, якраз це людям зазвичай відгукується.
Так. Так, так.
Давайте ж тоді так фіналом, де нам її почути і коли.
Її можна почути шостого лютого, тобто завтра, на всіх цифрових майданчиках, платформах YouTube Music, Spotify, Apple Music. Можна на YouTube буде кліп подивитися.
О, супер. Все, тоді будемо чекати. Я вам бажаю, аби пісень для себе було стільки ж, як і для людей.
О, цього і не вистачає. <laughs> Дякую дуже.
Так, процвітання вам.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у талановитих була співачка Lada Sing. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.